Пане Олександре, я рада вас вітати у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Тож, видання «Вашингтон Пост» днями опублікувало статтю, і от в цій статті стверджує, що наші партнери спробують затягти Україну в переговорний процес з Росією. От, мовляв, все частіше в Сполучених Штатах обговорюють поступки території задля досягнення миру. І от ця, звісно, пісня для нас не нова, але ми чуємо її справді дедалі частіше. От що ви думаєте з цього приводу? Чи готують все-таки нам нас таким чином до якихось територіальних втрат?
Перш за все, це нормально, що говорять про переговори. Всякі війни закінчуються переговорами, але що стосується суті переговорів, то тут, я думаю, що тон маємо задавати ми. Ми маємо зараз дуже активно працювати з, з наступною американською адміністрацією, з адміністрацією Трампа, щоб роз'яснити, яка насправді є ситуація у російсько-українській війні, хто є агресор, хто є жертва агресії, чому, звідки взялася ця агресія, які є плани Путіна на Україну і на весь світ, на Європу, на Сполучені Штати Америки. І, звичайно, роз'яснювати всі ті російські наративи, які, яких є дуже багато і які фактично говорять про те, що Україна не має права на існування. Ми маємо працювати активно із тією командою, яка складе костяк нової адміністрації, тобто тими людьми, які займуть найвищі посади в адміністрації Трампа, сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Це Марк Рубіо, це е, е, Майк Вольц, радник з питань національної безпеки, це Річард Гренел, який може бути переговірником, спеціальним представником на переговорах по російсько-українській війні. Сьогодні назвали ще одного кандидата на цю посаду, це Кіт Келлог, генерал-лейтенант у відставці. Тобто маємо працювати з іншими. І ця робота має бути дуже інтенсивною. І головне, ми маємо показати, що перемога України, а не поразка, це в інтересах Америки і в інтересах Європи. Тому що сьогодні російсько-українська війна вийшла чисто за рамки двостороннього конфлікту. Це війна уже між двома цивілізаціями, між двома світами, між диктатурами, автократіями, Росією, Північною Кореєю, Іраном, ну і за підтримки Китаю і між демократіями, західними демократіями, між тими країнами, які сповідують свободу. Тому перемога України однозначно в інтересах Америки. Інакше, якщо Україна програє, то програє весь демократичний світ, і Америка може втратити своє світове лідерство.
Ну, от водночас офіційний Вашингтон наголошує про мирні переговори от з позиції сили, і для цього зараз, вочевидь, намагаються забезпечити нас зброю на увесь двадцять п'ятий рік. От давайте проаналізуємо, чи можливо справді нав'язати росіянам мир з позиції сили, от якими мають бути наші аргументи, от, чи партнерів, щоб всадити психопата Путіна за стіл переговорів.
Колективний Захід разів так двадцять економічно, а то й більше, сильніший за Росію. Що таке Росія? Росія – це справді бензоколонка, це нафта, це газ. Давайте згадаємо, що Росія за останні там тридцять років, сорок років ще при Радянському Союзі, що Москва зробила технології, по технологіях, по яких інших досягнень для світу. Абсолютно нічого. І е, зараз моду вже давно, е, з, з моменту Другої світової війни, закінчення диктує Захід і в технологіях, і в культурі, і там в інших речах. Тому, якщо є, буде політична воля, то Захід може е, е, підійти до цих переговорів з позиції сили. Звичайно, тут багато залежить від Сполучених Штатів Америки, мабуть, не багато, а визначально все залежить від Сполучених Штатів Америки, від адміністрації Трампа. Так, були заяви президента Трампа перед період передвиборчої кампанії, що він закінчить війну за двадцять чотири години. Багато експертів сприймають це таким чином, що Україна має поступитися своїми територіями. Деякі такі нотки лунали і від команди Трампа, але передвиборча ситуація – це одне. Коли президент Трамп сяде в крісло, власне, з якого видно весь світ, я думаю, що він має думати трошки по-іншому, і команда його має підказувати йому, що реальні речі, що зараз Україна бореться проти агресора, який розтоптав міжнародне право, який розтоптав свої зобов'язання по Будапештському меморандуму. І ця війна, у разі, якщо Росія переможе, загрожує всьому світовому порядку. Тому Америка має бути на боці України і жодним чином не підігрувати агресору. Це в американських інтересах, це в інтересах Європейського Союзу, це в інтересах всіх країн Європи, ну і всіх країн, які складають колективний Захід. Японія, Австралія, Південна Корея, Нова Зеландія і інші країни. Тобто це світ добра, який сьогодні е, значить, у е, е, змаганні із світом зла, який е, на сьогоднішній день очолює Росія.
Пане Олександре, а що ви думаєте щодо повідомлень, буцімто Трамп готовий провести переговори на умовах Путіна, якщо все-таки Росія розірве там військові взаємини з Китаєм? Про це якраз видання The Guardian повідомляє.
Ну, <clears throat> давайте будемо реалістами. Ніколи Путін не, не, не розірвав відносин з Китаєм. Якщо навіть він пообіцяє, то обов'язково обмане. Хочу нагадати, що Путін не домовився з жодним американським президентом до цього, або жодний американський президент не зміг домовитися з Путіним практично із жодного питання. Той же Трамп, будучи сорок п'ятим президентом Сполучених Штатів, не зміг домовитися по ракетах середньої дальності. Путін і тут обманув Трампа. І ми пам'ятаємо, що спір там був із ракет морського базування. Путін сказав, що він виконує договір, що в нього немає наземних ракет середньої дальності, але американці логічно зауважували, що дуже легко ракети морського базування переробити на ракети наземного базування, тому вимагали позбавлення Росії від цих ракет. Але Путін на це не пішов, і в кінці кінців американці відмовилися від цього договору про е, ракети середньої дальності. Тому ще раз я хочу сказати, що навіть якщо Путін щось пообіцяє, пообіцяє по Китаю, він е, свої обіцянки не виконає. Ну і я взагалі не думаю, що е, Путін захоче розірвати відносини із е, Китаєм.
От ледве не щодня путінський рот Пєсков заявляє, що замороження війни їх не влаштує. Причому він про це так часто вже говорить, що от виникає думка, ну, нібито от саме цього Кремль і хоче. От ви як гадаєте?
Думаю, що вони хочуть замороження конфлікту, вони хочуть залишити за собою ці території, які на сьогодні вони окупували. Треба мати на увазі, що так, ситуація в Україні складна, дійсно, тому що ми із, із всіх, як можна сказати, сил боремося з агресором і витрачаємо весь свій наявний ресурс. Але Росія е, теж е, має дуже складну економічну ситуацію. Подивіться, як зараз падає рубль російський. Уже один долар коштує більше ста рублів, десь приблизно сто п'ять - сто сім, а експерти прогнозують, що до кінця року це буде сто п'ятнадцять рублів, ну а потім взагалі може бути обвал. Тобто Росія вичерпала той ресурс на війну, який вона е, мала, мала до сьогодні, і далі в неї дуже складна ситуація, і їй теж дуже, ну не теж, а їй дуже важливо зараз закінчити війну якимось примиренням, замороженням конфлікту, щоб потім, накопивши знову сили, знову вдарити через кілька років, як це Росія робить. Не раз уже світові експерти в галузі міжнародних відносин, в галузі ведення війн говорили, що коли Росії важко, вона да, йде на якісь там угоди, підписання якихось документів, але як тільки їй стає краще, вона зразу всі ці попередні домовленості, які були раніше укладені, розриває. І е, правильно колись сказав один німецький е, політик про те, що е, договори з Росією не варті того паперу, на яким, на якому стоїть підпис Москви.
Ну, от колишній очільник ем зе ес Дмитро Кулеба вже прокоментував публікацію Вашингтон Пост про поступки Донбасом і Кримом задля миру. І от, зокрема, він зазначив, що Зеленський не зможе підписати такий мир навіть через те, що це суперечить нашій Конституції. І от тут таке цікаве спостереження, ну, бо ж Путін заявляє, що от наш вступ до НАТО, він теж суперечить Конституції. От, мовляв, там прописано про наш позаблоковий статус. Ну, водночас не зава-, не зважає, що Україна все-таки суверенна і неподільна, так, держава. Це ж лицемірно опиратися на документ, на який е, сам і наплював.
Ну, по-перше, що стосується НАТО, то Україна була нейтральною державою в той момент, коли в чотирнадцятому році Путін напав на Україну і е, е, окупував Донбас, і окупував Крим, і е, здійснив спробу незаконної анексії Криму. Спробу, тому що анексія є незаконною, і Україна її ніколи не визнає. От. А що стосується уступки території, так, по Конституції це неможливо, і я не вірю в те, що можна піти на те, що відмовитися від своїх територій.
І от ем, також вчора у Брюсселі відбулося термінове засідання Ради Україна-НАТО, от якраз у зв'язку із застосуванням е, по Україні от цієї міжконтинентальної балістичної е, ракети «Орєшнік». І от цікаво, що е, вона відбулася термінове, оце засідання термінове і вчора, от оце, ну, через п'ять днів, можна сказати, після цього інциденту.
І от якщо НАТО справді стільки днів реагує на загрозу, от яка, ну, така актуальна для них, так? Ну, бо ця ж ракета все-таки вона є носієм ядерної, ядерних зарядів. От справді ніхто наперед навіть не знає її траєкторії, бо вона летить в космос, а вже от звідти вражає ціль. От то чи не надто високі очікування від цієї організації?
Знаєте, ми маємо далі працювати із країнами-членами НАТО, перш за все, з Сполученими Штатами, і з іншими країнами, і з генеральним секретарем Рютте, який, в принципі, повністю на нашому боці, щоб Україна якнайшвидше вступила до Альянсу. І тільки тоді, коли Україна стане членом НАТО, зникне небезпека нової агресії Росії проти України. Тільки тоді. Інакше ми постійно будемо знаходитися в сірій зоні, і ми будемо мати ризик нападу з боку Росії в будь-який момент. Нового нападу, якщо зараз ми домовимося про якийсь там мир чи перемир'я. Тому єдина гарантія нашої безпеки – це вступ до НАТО. Іншою гарантією може бути підписання двостороннього договору, скажімо, із Сполученими Штатами Америки теж про гарантії безпеки, або з європейськими провідними країнами, які є носіями ядерної зброї, такими як Франція, Великобританія, ну, можливо, Німеччина, яка не має ядерної зброї. Тобто нам потрібні потужні гарантії того, що ми будемо мати парасольку безпеку, безпеки. А такою парасолькою, ще раз кажу, є членство в НАТО і двосторонні угоди з найсильнішими країнами планети.
Пане Олександре, найцікавіше, що всі у Європі все розуміють, бо от Куделка, голова розвідки Чехії, от він заявив, що Україна укладе поганий мир, Росія через десять-п'ятнадцять років піде далі на Європу. Так само міністр оборони Британії там Гіллі також каже, що Путін не зупиниться на Україні. І це лише от заяви завчора. І роблять їх люди, пов'язані саме з розвідданими. Ну, тобто Європа справді перебуває в небезпеці. От чому тоді не мобілізується вона для допомоги Україні, так? Ну, бо тут йде і їхня війна.
Так, це правда. І війна їхня, тому що ми знаємо про диверсії Росії на території Євро... країн-членів Європейського Союзу, на території Великобританії. І так, на жаль, Європа розслабилася.
Настрої після закінчення холодної війни були такі, що наступає вічний мир і що з Росією можна жити як з добрим сусідом. І це певний час було, допоки при владі у Росії був Єльцин. Але як тільки до, до влади прийшов Путін, до речі, не зовсім законним шляхом, то е, ситуація поступово почала е, мінятися, того що Путін е, вирішив, що він е, може е, повернути колесо історії назад і відновити Радянську імперію в тій чи іншій формі. Ну і найбільша проблема для нього, як виявилося, це незалежна Україна, того що незалежна Україна розвивається по шляху демократії. У нас відбулося шість, більше ніж шість президентських виборів. У нас на сьогодні шостий президент, в той час як у Росії фактично було два президенти – Єльцин і е, е, Путін. Не беремо в рахунок е, е, Дмитра Медведєва, то що це фактично був цар Лжедмитрій, якого Путін просто посадив е, зберегти місце президента для себе, що і було е, зроблено.
Ну, от Зеленський сьогодні також заявив, що Україна вступить в Є С впродовж наступних п'яти років. От як гадаєте, це вже прийняте остаточно все-таки рішення, чи це такий прогноз лише від президента?
Рішення прийнято про те, що Україна на шляху до Європейського Союзу і що Україна вступить в Європейський Союз. Це рішення є. Скільки це займе часу? Скоріше всього, багато в чому залежить від нас самих. Від нас самих в тому контексті, що, по-перше, має завершитися війна. Україна має відбуду-, відбу-, відбу-, відбудуватися. Ну і Україна має вирішити ряд питань, які потрібні для вирішення при вступі до Європейського Союзу. Ну, скажімо, відповідати всім правилам Європейського Союзу, писаним нормам, назва яких акі комунітер. Ну і крім того, в нас є велика проблема – це корупція. Звичайно, з таким рівнем корупції, який ми на сьогодні маємо, нам Європейського Союзу не бачити. Тому це питання має бути вирішено теж.
А дайте, будь ласка, ще от свою оцінку повідомленню французького видання «Ле Монд» ем, про можливе залучення європейських військ на територію України.
Це було б дуже добре. Це було б дуже добре, тому що так, війна вже вийшла за рамки чисто російсько-українського конфлікту, російської агресії проти України. Війна вже заторкує е, і Європу. Я вже говорив про те, що Росія здійснює диверсії по всій Європі, але і Європа має пам'ятати, що якщо Україна програє, я думаю, що такого не трапиться, але уявімо, то наступною жертвою агресії Росії буде обов'язково Європа. Путін, який е, пережив е, таку, як він вважає, образу, що ну, він майже, майже не позбавився своєї посади, коли був путч е, Пригожина, і е, провалився із операцією е, Київ за три дні і Україну за два тижні. Тому він, е, і він вважає, що в цьому е, і сама Україна, звичайно, винна, яка чинила опір. Не, не, він не розуміє, чому, тому що він очікував, що російські війська в Україні будуть зустрічати з квітами. Ну і він, звичайно ж, вважає, що окупувати Україну завадила Європа і Сполучені Штати Америки. Тому людина, яка ну, така, такого характеру помсти, причому з таким садистським нахилом помсти, він обов'язково не зупиниться, якби йому вдалося приборкати Україну, і буде далі рухатися на Європу. Він же ж, якщо він говорить про те, що Україна, там не було України, не було незалежної держави, то чого б не сказав, він, він десь має на увазі інші території, ті, які були колись частиною Російської імперії. Можливо, він має на увазі і Фінляндію, можливо, він має на увазі і Польщу, які теж колись входили до складу Російської імперії. Тому це дуже небезпечно не зупинити Путіна тут, в Україні, і не вигнати його з України, не відновити територіальну цілісність, тому що інакше світ, особливо Європа, Сполучені Штати, будуть продовжувати мати цю проблему.
От канцлер Німеччини Олаф Шольц нарешті пояснив свій дзвінок Путіну. Він його назвав неприємним, але необхідним. От нібито ще раз він закликав під час цього дзвінка кремлівського карлика вивести війська з України. І от не сподіватися, що підтримка Києва з боку Заходу послабне. От як ви вважаєте, чи, чи потрібно було робити цей дзвінок німецькому лідеру?
Ну, дивіться, я задам зустрічне запитання. А що це допомогло Шольцу? Абсолютно нічого. Абсолютно нічого, і вийшло посміховисько. Тому що Путін е, якби сприймає, сприйняв цей е, дзвінок як е, е, один із сигналів припинення його політичної ізоляції. І він, очевидно, не очевидно, а точно це у якихось там розмовах із такими ж диктаторами, як і сам, пояснював саме таким чином, що Росія виходить із ізоляції. Ну і показував це всьому світу. І в зв'язку з, з, з джі двадцять засіданням у Бразилії, хоча він туди не поїхав. Тобто цей дзвінок абсолютно нічого не дав, крім надії Путіна на те, що він позбавляється політичної ізоляції. Тому такі дзвінки є недоречними і є шкідливими. Ну і президент Зеленський про це теж дуже чітко висловився.
От і парламентська асамблея НАТО закликала швидше прийняти Україну в Північно-Атлантичний альянс. От поясніть, на що впливає цей орган, от яку він має силу на кінцеве рішення щодо прийняття нас у члени НАТО?
Ну, ви знаєте, в Європі, в Європейському Союзі функції розділені. Питання вступу до НАТО – це функція Ради, Європейської Ради, тобто функція міністрів закордонних справ країн-членів Є С і функція лідерів країн-членів Є С. Парламент виробляє основні якісь моменти політики Європейського Союзу, ну і затверджує склад Європейської комісії. От буквально сьогодні була затверджена, ну, був затверджений новий склад Європейської комісії на чолі з фон дер Ляєн, ну і всі європейські комісари. Це функція Європейського парламенту. Але, звичайно, його рішення мають також важливе політичне значення, як якийсь, скажімо так, елемент підштовхування лідерів і урядів країн Європейського Союзу прийняти те чи інше рішення. І в даному випадку мова йде про те, що Європейський парламент закликає прийняти якнайшвидше Україну до НАТО. Ну і не раз він про це говорив вже до Європейського Союзу.
І також ця ж парламентська асамблея НАТО виступила за передачу Україні ракети середньої дальності. І от, зокрема, йшлося про томагавки американські. От чи є шанс, що всі ці заклики справді почують у Вашингтоні?
Знаєте, я завжди говорив, що ми отримаємо всю зброю, яка нам необхідна. Це коли мова йшла про Хаймерси, коли мова йшла про там артилерію сто п'ятдесят п'ятого калібру, коли мова йшла про еф шістнадцять, нарешті, коли мова йшла про Атакмс. Так воно і відбулося. Але я весь час говорив, що важливо ще, коли це відбудеться. На жаль, всі ці передачі зброї відбувалися з великим запізненням, про що говорять самі західні політичні і військові експерти.
Тому я не виключаю, що на якомусь етапі Україні можуть бути передані ракети середньої дальності, в тому числі й томагавки, але, звичайно, якщо це трапиться, і хотілося б, щоб це трапилось, то щоб це трапилось якнайшвидше, того що, як кажуть, ложка дорога до обіду, коли людина обідає, а не потім, коли обід закінчився. Тому я не виключаю і вірю таким обережним оптимізмом, що ми отримаємо ракети середньої дальності і, можливо, навіть американські томагавки.